Привіт, мої любі друзі! Сьогодні зранку я проснулася в неабиякому гарному настрої. І ще було вже е, починає світати пізніше. О сьомій годині ще зовсім-зовсім темно, а я встаю набагато раніше. Але я знала, що сьогодні неймовірне свято віри, надії і любові. Які гарні поняття – віра, надія і любов. Але це є і їх матері Софії, але це є християнські імена. І я трошки розповім про історію цього свята. Була така собі у другому сторіччі нашої ери неймовірна жіночка Софія, вдова. І в неї було три причудові доньки – Віра, Надія і Любов. Вони перебралися до Риму, до Римської імперії. Вони були християнками, праведними християнками. Але в сто тридцять сьомому році у Римі, де здебільшого були язичники, почалося неймовірне ганіння і цькування християн. І пані Софію з доньками арештували, вони її катували, були тортури, вони хотіли, щоб вона відмовилася від християнства, але вона була праведною християнкою. І вони, вона загинула за Ісуса Христа. І закатували так само їх доньок. З того часу цей день ми святу-, святкуємо як День віри, надії і любові, і їх матері Софії. В свою чергу я хочу привітати, в моєму оточенні є дуже багато і віри, надії, любові. Я хочу привітати близьких мені людей. Вірочку Окунєву, неймовірного таланту людину, яка валяє, робить неймовірної краси картини і різні, е, фігурки маленькі, дуже талановита. Віруся, я тебе вітаю з твоїм Днем Ангела. Надія, Надінька Шуленіна Петровська, завідуюча офтальмологічним відділенням обласної лікарні. Надюша, будь щаслива, натхненна, гармонійна, бажаю тобі усього найкращого. Надійка, е, яка займається біжутерією, дуже гарна людина, мати великої гарної родини. Я хочу привітати Надю Бурлу. Ми з нею з дитинства разом, наші мамочки товаришували разом. Я хочу привітати Надію Думенську, е, це туризмолог, моя колега, ми разом були на Мадейрі. Я хочу привітати Надю, яку, е, Котенко з Дніпропетровська, з Дніпра. Вони зараз у Німеччині. У Дніпрі зараз дуже спекотно. Ми з нею відвідали дуже багато країн. Вона професіонал-туризмолог. Може, я когось не згадала, пробачте, але я усіх вітаю і нас з вірою, надією і любов'ю. Сьогодні на півдні країни дуже спекотно. Ці кляті орки просто Скидають снаряди на наш Дніпро, на Запоріжжя. Вони хочуть проводити псевдофейковий референдум. Нічого у вас не вийде. Ми все відбудуємо, тому що у нас є віра в нашу перемогу, надія, що це все закінчиться, тому що це наша Богом земля. І дуже багато любові до своєї країни, до кожного з нас, до своєї землі. Усіх вас вітаю з вірою, надією, любов'ю, радості вам, внутрішньої гармонії і впевненості, що все буде Україна, інакше не буде. З вірою у новий день, з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina.